Давайте в укрытие, еще летит.
З 2 до 6 години ранку росіяни нанесли 6 ударів по промисловій зоні в Київському районі, влучання по складським приміщенням та типографії. На місці тілесні ушкодження отримало троє осіб. Це три чоловіки від 50 до 60 років. Це співробітники підприємств, які знаходилися на території. У двох з них гостра реакція на стрес, у третього забиття колінного суглоба. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2».